Тепло та затишок у вашій оселі не мрія, а реальність. Інфрачервоні керамічні панелі Teploceramic. Вдалий вибір сучасних людей, які цінують комфорт та екологічність. Запатентована технологія виробництва забезпечує довговічність та надійність обігрівачів. Металевий корпус товщиною 1 мм слугує міцним каркасом, а внутрішнє наповнення із нагрівача та спеціальних ізолюючих матеріалів виключає ризики перегрівання виробу. Поверхня виготовлена з глазурованої кераміки, а довга інфрачервона хвиля є абсолютно безпечною і навіть корисною для здоров'я людини, аналог тепла нагрітого каменю. Інфрачервоні обігрівачі Teploceramic не сушать повітря і не виділяють неприємний запах. Додатково встановлений регулятор температури дозволяє економити електроенергію та створювати комфортний мікроклімат в приміщенні. Усі моделі не бояться бризків води та пари. Чудове рішення для установки в ванних кімнатах, лазнях, басейнах. Працюють безшумно, що робить їх ідеальним варіантом для спалень та кімнат відпочинку. Електричне опалення у вигляді керамічних панелей підходить для установки в квартирах та приватних будинках, офісах та лікарнях, дитячих закладах. Єдине, що потрібно для їх функціонування – звичайна розетка. Teploceramic – це прогресивна українська інновація на ринку альтернативного опалення, високо відзначена як внутрішніми споживачами, так і закордонними експертами. Teploceramic – це крок до екологічності та економічності.